Доброго ранку, хлопчики та дівчата. Сьогодні нас у гості в новий дім запросила Оленка. Вона надіслала нам смс-повідомлення. Давайте прочитаємо. Є у мене новий дім, добре затишно у нім. Є кухня, спальня, ванна, є дитяча та вітальня. Так, нові меблі я придбаю, як розставити, не знаю. Ви до мене приїздіть і мені допоможіть. Ну що, вирушаємо у гості? Ось ми вже і на місці. Добрий день, Оленка.
Привіт!
Діти, подивіться, який гарний будиночок. Але в ньому чогось не вистачає. Так, вірно, не вистачає меблів. А ви знаєте, де продаються меблі? Звісно, у меблевому магазині. Оленка замовила меблі з магазину. А чим їх привозять? Так, у великій грузовій автівці. Діти, давайте пригадаємо, які кімнати є у Оленки в будиночку. Кухня, спальня, ванна, дитяча кімната та вітальня. А ось і наша доставка приїхала. Тож давайте подивимось, які меблі нам привезли. У спальні воно стоїть і на ньому Оленка спить. Так, це ліжко. Він чотири ноги має, кожен на нього відпочити сідає. Звісно, це стілець. Що за дивна хата? Одягу багато, а людей немає, хто його вдягає? Так, це шафа. Під однією шапкою чотири братики стоять. Вірно, це стіл. На диван це дуже схоже, і на стілець трохи теж. Вдвох сидіти в ньому тісно, здогадались, що це? Так, це крісло. Ти лежиш на ньому й спиш, або просто так сидиш. Звісно, це диван. Діти, а зараз давайте допоможемо Оленці розташувати меблі по кімнатах. Тож давайте з вами згадаємо, які меблі придбала Оленка. Диван, стілець, стіл, шафу, крісло та дитяче ліжко. Діти, намалюйте кімнату вашої мрії, а дорослі вам в цьому допоможуть та надішліть нам світлини. До побачення!